В Донецьку було відкрито центр популяризації російської мови та культури під назвою «Русское слово». На його базі організовуються курси російської мови, пропагандистські лекції та так звані культурні заходи, метою яких є нав'язування російської ідентичності та витіснення української самобутності. Подібні центри вже відкрито в бібліотеках Харцизька, Новоазовська та Мангуша. В планах створення ще двадцяти чотирьох таких осередків. На тимчасово окупованих територіях Херсонської області місцеві адміністрації створюють так звані молодіжні парламенти, намагаючись стягнути молодь у співпрацю з окупаційною владою. Один з таких парламентів почав діяти при Раді депутатів Альошкінського муніципального округу, до складу якого увійшло двадцять молодих активістів. У Мелітополі місцеві комуністи планують до дев'ятого травня двадцять п'ятого року встановити погруддя Йосипа Сталіна, присвятивши це вісімдесятій річниці завершення Другої світової війни. Ініціативу очолює колишній депутат міської ради, який вже почав збір коштів серед місцевих жителів для реалізації проекту. Раніше за його сприяння у місті відновили пам'ятник Володимиру Леніну. В управлінні освіти окупованого Сорокіного Луганської області була презентована збірка творів «Очевидці і учасники», що містить роботи письменників так званих ел ен ер та де ен ер. Збірка пропонує пропагандистське бачення подій на Донбасі за останні десятиліття. Надалі ці книги будуть передані до шкільних бібліотек. До тридцять третьої річниці всеукраїнського референдуму про незалежність України активісти руху «Жовта стрічка» провели масштабну акцію, поширивши в окупованих містах стікери із числом шістсот три тисячі сімсот, площею території України до окупації в дві тисячі чотирнадцятому році. Ця акція наголошує, кожен квадратний метр української землі важливий і обов'язково буде звільнений.